І всім здорово, башмачки, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от раритетик, номер 25, Walt Disney, Donald Duck. Ще ми його подивимося, доволі старенький комікс, але класний. Він вже потрьопаний життям, як завжди, йому купа років. Він з 90-х років, по-моєму, чи 95-й, чи який, чи 98-й. Коротше, від 95-го до 99-го, десь так. Ну, все одно тут доволі класні історії. Сторінки вже почали жовтіти. Мікі Маус, всі наші любимі персонажі дитинства, все, що ми любимо, є в цих от журналах і коміксах. І це класно, я думаю. Тут різні загадки, цікаві якісь новинки, історії, там зі школи, що можна зробити, як то зробити, що це таке. Ну, коротше, класно. Всякі ігри. Тут маленька гнида намалювала, цього не треба було робити. Оце я точно читати не буду, ні за які гроші. Знову всякі якісь ігри, цікаві розкази, тут навіть про Гуфі є. Далі про Дональда Дака в космосі. Космос ми любимо. Міні-історія. Далі як це все розвивалося. Куди Дональд Дак попав. Оце дуже класно намальовано. Не знаю, чи ви дивилися діснеївський мульт Баз Лайтер і Зоряна команда. Раджу подивитися. Це прям такий маленький флешбек звітам. Доволі своєрідно так намальовано, як в цьому мульті. Бачу, Дональд тут так нормально пережив. І працював, і весь космос облітав. І туди-сюди. Далі маленькі цікаві історії від Мікі. Знову маленьке падло тут цього писало, обмалювало. Це не класно. Ну ладно, ось такий от вийшов обзорчик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Arrivederci.